Всім привіт, з вами я Мерс, і трохи давно не було відео. Надіюсь, ви зрозумієте чому, і щоб загладити свою провину, я зробив нову рубрику «Мої історії». В цій рубриці я вам буду розказувати свої історії життя і показувати свою творчість. Оскільки це початок рубрики, на цьому відео я розкажу про свої сни. Тут буде всього два сни, тому що я їх найкраще пам'ятаю. Ну добре, починаємо. Перший сон і найадекватніший, і водночас найдивніший. У цьому сні я прокидаюся у своїй квартирі, і вона фіолетова. Так просто фіолетова квартира. Після ходження по purple квартирі, я заходжу у ванну, і там був мій клон. Ми з ним здружилися, говорили і т.д. Потім ми побачили, що там відкрився портал. Ми зайшли в нього, і там потрапили на басейн. Там була дівчинка, яка з нас сміялася, але мій клон не терпила, тому почав її бити. Одну хвилину я дивився на це, а потім знову відкрився портал, і я прокинувся. Цей сон мені приснився тоді, коли недавно увечері я дивився мультик «Пташиний ульот 2». Якщо не дивились цей мультик, можете подивитись і поставити на паузу це відео. Так от, в тому мульті, коли Гегене став ватажком зграї лелек, його тато сказав йому, щоб він викупив острови в Японії і зробив там свою країну. Тоді мені снилося, як він реально зробив країну, де жили тільки лелеки і так далі. І ось який урок ми зрозуміли: ніколи не дивіться «Пташиний ульот 2» перед сном. Третій сон чимось схожий на перший. У ньому я прокидаюся у сірій, але не у своїй квартирі. Напевно, це була п'ятикімнатна квартира. Потім на столі я побачив записку, що я потрапив у гру Among Us, і мені треба виконати завдання. Я почав виконувати ці завдання, але вони відрізнялися від оригінальної гри. Там треба було приготувати суп, зробити уроки і щось такого плану. І коли я вже хотів зробити останнє завдання, ззаду мене стояв червоний і вбив мене. Цей сон, напевно, найстрашніший в кінці. Не дивуйтесь, що чорний екран – це просто кінець відео, бо мені лінь робити нормальний кінець. Знову вибачаюсь за те, що мене довго не було. Дякую усім тим, хто не відписувався і був вірним. Ну добре, до зустрічі.